Шановне панство, всім привіт-привіт. Всім мої вітаннячка. І вообще в нас сьогодні така неожиданна тема. У нас сьогодні подарок. Подарок від одного із, як я вважаю, найкращих стрімерів. Реально, пацан даре подарки, розігрує дуже часто, так що хто не підписаний, підпишіться на нього. Я знаю цього друга, він уже мені присилав подарок і часто його розіграші. Дуже велике тобі, дружище, дякую. Стрімер, канал називається «Що попало». І зараз попробуємо відкрити і подивитися, що у нас за подарочок. Однозначно буду радий любому подарку, так як подарок для мене лично не важно, який він по вмісту, да, це все одно подарочок. І так, забираємо і дивимося, що нам прилетіло. Ух ти, дуже круто, ніфіга себе. Вообще, дякую, дякую, дружище, ще раз. Дуже велика дяка тобі. І зараз ми розпакуємо, подивимося. Фух, блін, вообще неожиданно, аж так якось так, ух. Так, ладно, дивимося. 1250 золота у нас, плюс оці плюшки, що зараз нам нужні, да? І 2 мега, і один ще плюс у нас бомбический. Зараз подивимося, що нам отсюда випаде. В будь-якому случае, це вже приємно і дуже круто. Фух, так, <clears throat> ну з чого начать? Давай начнем, наверное, із мегаконтейнерів, да? Скоріш за все, подивимося, що нам отсюда дропнеться. І так, перший мегаконт. Тут гарантовано вже однозначно буде золото. А ще якщо випаде ще щось в добавку, вообще буде бомба. 10 тисяч вільного. Тесла Ган, один з найкращих, скажімо так, приправочок в нашій грі. Плюс X3 і бустери золота. Круто. Дякую. Уже класно. І ще один. Падає нам 1250 золота і ікси, і бустера. Добре. Класно, забираємо. І вертаємося до нашого самого-самого главного, що в нас тут должно бути. А це наш супер-пупер Контейнер відпад. Надіюся, отсюда щось сипне класненьке. Так, ну що, поїхали. Ба-ба-бам. Що отсюда? Так, понеслись нагороди, ключ і містичний контейнер. Ключ там дуже круто, як мінімум на 3 сотні можна обміняти. І містик. Що ж дасть нам містик? Ех, сертифікатик би це було б чотенько. Ну, не випало нічого, я не розстраюсь. Так як все одно дуже круто. Нам випадають бустери золота. І ми їх со временем обміняємо на золото. Дякую, дружище, тобі. Класний подарочок, мені сподобалось. Велика-велика тобі дяка. А хто не бачив мої відкриття, також залітайте на канал, часто відкриваю. Всім хочу подякувати, всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.